Заяви Володимира Путіна про нібито готовність до мирних переговорів не відповідають його риториці. Він говорить про усунення так званих першопричин війни, що свідчить про намір продовжувати війну. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. третього липня Путін і Дональд Трамп обговорили можливість нових переговорів між Україною і Росією в Стамбулі. Вони погодилися на їх продовження, але не визначили конкретну дату. Під час розмови Путін повторив, що Росія нібито досягне своїх цілей і усуне причини війни. Інститут вивчення війни зазначає, що Путін суперечить сам собі. Він ніби підтримує переговори, але наполягає на своїх цілях. Кремль неодноразово заявляв про потребу усунути так звані першопричини. Це включає вимоги змінити владу в Україні, нейтралітет держави і перегляд політики НАТО. Аналітики вважають, що Росія не зацікавлена в чесних переговорах. Заява Путіна про неготовність іти на поступки у своїх цілях показує його готовність продовжувати війну. Це суперечить закликам Трампа до швидкого завершення війни.